Вітаю, любі друзі! І хотів би запропонувати вашій увагі коротку підборочку відеолекцій «Долаючи» з біблійного консультування, які покликані допомогти вам подолати найбільш поширені проблеми і виклики. Ми будемо говорити про такі теми, як подолати паніку, втому, невпевненість, депресію або відчай, спокусу, нетерплячку і страх. І от зараз пропоную подивитися вам на то, як ми можемо подолати втому. Для цього хотів би звернути вашу увагу на уривок, який знаходиться в книзі пророка Ісаї. Це буде з сорокового розділу, з двадцять сьомого по тридцять перший вірш. «Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право. Хіба ж ти не знаєш? Або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується і не втомлюється, і не збагнений розум Його. Він змученому дає силу і безсилому міць. І помучиться хлопець, і втомиться, і юнаки спіткнутись спіткнуться, а ті, хто надію кладе на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігти і не втомляться, будуть ходити і не помучаться. А, книга пророка Ісаї взагалі ділиться на дві частини, де перша складається з першого по тридцять дев'ятий розділ, де пророк Ісаїя засуджує Ізраїль. А вже з другої частини, з сорокового по шістдесят шостий вірш, він потішає і заспокоює. Ці дві частини настільки відрізняються, що дехто навіть почав вважати, що ця книга належить двом авторам. І дехто говорить про першого і другого Ісаї. Але справа в тому, що ця книга була адресована дуже різним а, а, категоріям людей. Перша частина стосувалася тих євреїв, які знаходилися в Єрусалимі і були неслухняні Слову Божому. Вони е, вислухували докори Ізраїля, але зглазували з них і не сприймали Слово Боже серйозно. А друга частина сорокового розділу стосується тих євреїв, які будуть відведені в Вавилонський полон і там будуть вже, зазнавши покарання і скорбот, потребувати підтримки і потіхи. Саме до них звертається пророк Ісаїя, коли сорокового розділу говорить слова втіхи.
А, взагалі, увесь полон тривав сімдесят років. І це доволі довгий період часу, навіть більше, ніж за два покоління. І зрозуміло, що у них виникло багато питань, а найголовніше було пов'язане з характером Бога. Або він, Бог, не знає, що відбувається, або йому просто байдуже, що відбувається з Ізраїлем. Тому от ми читаємо з перших слів, де сказано: «Закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право». І так, давайте з вами зануримося в контекст і подивимося, що малося на увазі. Коли люди казали «закрита дорога моя перед Господом», в цьому випадку слово «дорога» може означати як життя чи справи, а закриті ніщо інше, як те, що Бог не знає, що відбувається. Тобто, що коїться зі мною, все те горе, лихо, страждання, біль, сльози, йому, мабуть, не видно. І відійшло моє право. Це значить, що Бог позбавив свій народ усіх прав і можливостей. І дійсно, оце єврейське слово, яке тут використовується, право, перекладається як суд, але в цьому випадку воно значить, що вони були позбавлені справедливості. Як часто ми, люди, кажемо, де ж справедливість, де ж та правда, чому ж коїться все це зло? І зрозуміло, що все це просто виснажує, воно забирає сили. І от, а, як наче почувши ці стогони, а, ці зойки і а, цю нудьгу ізраїльського народу, Бог через пророка Ісаю відповідає. Він починає з риторичного питання, яке ставить своїм слухачам. Він каже: хіба ж ти не знаєш? Що змушили знати євреї? Або ти не чув, Бог вічний Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і не збагнеш його розум. Звертаючись з цим риторичним запитанням, пророк Ісая наче говорить у світлі вище сказано, то, що було сказано в попередніх віршах з першого по двадцять шостий.
де він питає, як ви можете вірити, що Бог ігнорує вас? Хіба ви не розумієте, що Бог зовсім інший, ніж ми є люди? Він працює не за нашим розкладом, і йому не притаманні ані які із наших обмежень. Інакше кажучи, пророк Ісаїя каже: згаманіться, люди, ви забули, хто такий Бог. А хіба є щось таке, що може бути скрите від його обличчя? А хіба є хтось, хто змусить його діяти за чимсь іншим, чужим планом? Оскільки Господь є Творцем, його сила не виснажується, а його мудрість неосяжна. Він може робити те, що вважає за потрібне, і буде цей час, коли Бог визначить сам, щоб то був час, і Він сам його визначить. Тому те, що нам здається як зволікання, не значить, що Бог чогось не знає або чогось не може. І навіть більше, Божі риси його характера є відповіддю на наші потреби. В двадцять дев'ятому вірші ми читаємо: «Він змученому». В цьому випадку, коли мова йде про змученого, мається на увазі втомлений і заслаблий, дає сили, а безсилому, коли мова йде про слово «безсилий», то мається на увазі без усякої сили або повний нуль. Тобто людина, яка просто розчавлена, пригнічена, яка безсила, просто повністю розряджена батарейка. Тому Господь дає міць. І навіть якщо а, нам, людям, здається, що Бог зволікає і не діє, то на то не прийшов час, щоб Богу діяти. Дивіться, навпаки, якщо ми подивимося, подивимося на нас, людей, навіть найсильніші з людей виснажуються і втомлюються. Як ми читаємо тут же ж у Ісаї сказано: «І помучиться хлопець, і потомиться, і юнаки спотикнутись спіткнуться».
Бачите, в іншому уривку, який є так от в Ісаї з а, уривком вище, сороковий розділ шостого по восьмий, ми читаємо: «Всяке тіло – трава, і всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка в'яне. Як подих Господній повіє на неї. Справді народи то трава. Трава засихає, і квітка зв'яне. Слово нашого Бога повіки стоятиме. Воно не, вони не були що посаджені, і не були ще посіяні, і, це двадцять четвертий вірш, і пінь їхній в землі ще не закорінився, та як тільки на них він дихнув, він Господь, вони повсихали, і буря понесе їх, мов ту солому. Зважте, це така яскрава картина нас, людей. Бачите, вони не були ще посаджені, і не були ще посіяні, і ще не встигли вкорінитися, як дмухнув на них Господь, і не стало. Будеш шукати їхнього місця і не знайдеш. Хотів поділитися своїм власним досвідом. Якось я вже казав, що одного разу мені довелося приїхати зранку на діляночку, і серед зеленої трави, яка була вкрита росою і просто виблискувала в лучах сходящого сонця, як наче перлини, я побачив червоний, красивий, сочний, свіжий мак. Він просто не міг не милувати око. Я просто кинув все і зупинився. Просто зупинився, щоб подивитися на цю прекрасну квітку. Вона відрізнялася від всього іншого, що я бачив. Недовго я милувався, бо треба було братись до роботи, і, залишивши квітку, пішов по своїх справах. Був десь заклопотаний, робив те, це. І от, коли повертався назад, повз того мака, то серед дня в обід вже його не побачив. Я був трохи приголомшений, скажу чесно, я навіть зупинився, щоб подивитися, куди ж він зник. Я підійшов ближче до того місця і побачив, що квітка його вже зав'яла. Лепестки, пелюстки вже опали, і е, мак, який колись ще зранку стояв і милував моє око, вже поник і почав всихати.
Так ось, це яскрава ілюстрація того, що відбувається з нами, з людьми. Як я вже читав у Ісаї, всяке тіло трава, і всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, і квітка зав'яне, і подих Господній повіє на неї. Справді, народи то трава, трава засихає, і квітка в'яне. Отакими є люди. І навіть найсильніші з людей смертні і вразливі. Ми всі маємо обмеження. Нам не треба ані поклонятися їм людям, ані боятися їх. Якщо ми маємо джерело вічної і невичерпної енергії для свого життя, нам нема чого боятися. Але якщо ми не маємо звідки черпати сили з цього безмежного джерела, то тоді нам є чого боятися. Тоді на нас може, а, тоді нас може пробирати могильний холод від усвідомлення своєї краткості днів. Якщо найкраще і найсильніші з людей безпорадні, то що ж вже тоді казати за нас? І тут виникає резонне питання, де взяти нам силу? Нам безсилим. Ось де ми знаходимо відповідь. Тут у Ісаї ми читаємо, де сказано: а ті, хто надію кладе на Господу, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігти і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Бог милосердно дає свою силу усім заслаблим. Але є одна умова для її отримання. Лише ті, які чекають на Господа, можуть її мати. Цей вислів значить, що ви повністю покладаєтесь на Бога. І Він, а не ви, визначаєте час. Чекати на Нього – це значить визнати, що ви маєте ніякої іншої помочі, ані в собі, ані в інших. Давайте подивимося, що значить це єврейське слово, яке перекладається «ков», звучить з єврейської, і може мати на увазі як чекати на Господа, російською «ожидать».
Єврейське слово походить від значення затягнутий, тугий, напружений. А аккадською мовою це значило чекати, сирійською – залишатися, очікувати, а арабською значило як сильний, міцний, могутній. Браун Драйвер Брікс, дуже відомий словник єврейської мови, каже, що слово походить від оригінального значення як викручувати, витягувати, напружений від того, що ти переносиш, терпиш і очікуєш. Як я вже казав, в арабській мові воно використовується в значенні сильний, сила і сила скрученої мотузки. В сирійській – переноситися, залишатися в очікуванні. Хотів би навести декілька прикладів того, де це слово використовується. От, наприклад, в книзі пророка Ісаї, восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Тут сказано наступне. «І буду чекати на Господа, що ховає лице своє від дому Якову, і буду надіятися на нього. Я буду чекати на Господа». А оце може е, чекати на Господа, єврейська ков, буде перекладена як сподіватися на Господа, покладати надію на Господа, чекати від Нього. В тому випадку ми бачимо, що Бог чомусь ховає своє обличчя. На то є декілька причин. Але як би там не сталося, то людина каже, що вона не буде щось робити сама, а навпаки буде чекати на дію Господню. Або, от, наприклад, двадцять п'ятий розділ, дев'ятий вірш. І скажуть той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію. В цьому випадку мали надію, як чекали на нього. І він спасе нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, знову на якого ми чекали. А тішмося ж ми та радіємо спасінню Його. Як бачите, це якраз той випадок, де слово «чекати на Господа», «чекали на Господа» перекладається як «мали надію». Або, наприклад, інший уривочок – це з Ісаї, шістдесят четвертий розділ, четвертий вірш. І, і, від, і від віку не чули, до ушей не доходило, око не бачило Бога, крім тебе, який би зробив та тому, хто надію на нього кладе. І знову ж таки, хто надію на нього кладе, в цьому випадку це читається дослівно, хто чекає на Господа. Знову таки, тут в цьому випадку воно перекладається, бачите, в Огієнка як Надію кладе, а в оригіналі чекає на Господа. Або наступний тридцять третій вірш, розділ, другий вірш. Господь, змилуйся над нами, на Тебе надіємось ми. От знову ж таки, на Тебе надіємось ми, знову ж таки, ми чекаємо на Тебе. Будь їхнім ременом щоранку та в час утиску нашим спасінням. Бо на Тебе надіємось ми, на Тебе ми чекаємо. І ще один уривочок з Ісаї, сорок дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. І будуть царі а, за твоїх вихователів, а їхні цариці за няньки твої. Лицем до землі вони будуть вклонятися тобі та лизатимуть пил з твоїх ніг. І ти пізнаєш, що я Господь, що не соромиться, не посоромиться ті, хто на мене надіється. Знову ж таки, хто на мене чекає. І ось тут дуже яскрава ілюстрація, де Ісаїя каже, що ті, хто надію кладе на Господа, вони будуть подібні до орлів, як ми читали в тексті. Крила піднімуть, немов ті орли. Крила піднімуть, немов ті орли. І в цьому випадку хотів би привести ілюстрацію двох птахів – орлів і курей. Оскільки я спостерігав за орлами, то вони майже ніколи не махають крилами. А скорше, як в цьому уривочку, розставляють їх, щоб підніматися або паріть на повітря, щоб підніматися вгору. Тобто для орла достатньо тільки розставити широко крила для того, щоб піднятися. Далі, що ти спостерігаєш, він майже нерухомий, майже застиглий, і він ніколи не маше цими крилами. Або майже ніколи. Тобто він достатньо їх підняв для того, щоб бути підхоплений цим повітрям і піднесений до гори. І навпаки, я декілька разів спостерігав, як кури з шаленим гаміном, галасом, махаючи крила, що є сили, несуться по городі. Вони видають неймовірні крики, вони хлопають цими крилами і, здається, всі, хто є на їхньому шляху, затопчуть. Але далі огорожі вони не стрибнуть і не підлітають. І от так видається і <laughs> з деякими людьми, які, покладаючись на себе, подібні до тих курей, які біжуть, зчиняють галас, що є сили, хлопають крилами, Роботи багато, а толку мало. Сенсу з того гаміну ніякого. Отак є людина, яка покладається на себе, покладається на інших, знаходить силу в собі. І тоді, як той орел, який тільки достатньо підняв крила для того, щоб просто бути піднятий у повітря. Можна і нам бігати, як тим курям, і робити багато гаміну. Але користі від того буде небагато. Небагато. Ми тільки виснажимо себе. І навпаки, коли ти чекаєш на Бога, Його дії і в їм визначений час, їм визначений час, в той час, коли це визначив Господь, від тебе не так багато і треба. Ти, як той орел, тільки розставляєш крила, щоб бути піднятим, підхопленим повітрям і насолоджуватись Божою справою в його силі. Як я вже казав, немов ті орли будуть бігти і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. І так, де дістати змученим силу? Це чекати на Господа, щоб бути в Його силі і не втомлюватися. Хай Господь вас благословить в цьому.